Тернополянин Євген Тимошин працює водієм в одній із місцевих фірм. Та сьогодні чоловік вирішив змінити кермо автівки на зброю, яка знищуватиме окупантів. І тепер доброволець поповнить лави батальйону «Лють».
Треба наших хлопців поміняти, тому що їм там важко, вже рік часу хлопці не бачили сім'ї. Нам потрібно всім разом зібратися і вигнати того клятого ворога.
До штурмових батальйонів гвардії наступу добровольців набирають у 8 бригад. Це 6 бригад Нацгвардії, поліції та прикордонної служби. Для того, щоб записатися, потрібно прийти у центр надання адмінпослуг і заповнити заяву.
Пане Євген, ви прекрасно розумієте, що в перші дні вас ніхто нікуди не відправить, в зв'язку з тим, що ви повинні пройти певне навчання, щоб здобути якийсь досвід, правильне використання зброї, тактики, стратегії.
Також добровольці пройдуть медкомісію, складуть психологічні тести і фізичну підготовку. А ще фахівці перевірятимуть, чи є у людини судимість. У гвардію наступу приймають чоловіків та жінок віком від 18 до 60 років.
На днях була пара, чоловік з жінкою, виявили бажання проходити службу в бригаді «Карадаг», тобто яка буде сформована вже на роботу в Криму. Також жінка приходила, що вона хоче служити в Азові.
Люди добровільно приходять, добровільно пишуть заяви і вступають в той чи інший загін, який їм підходить по духу і по їхньому переконанню. Адже можна служити відповідно в люті і штурмувати в наші українські міста, які зараз тимчасово окуповані ворогом, а можна захищати наш кордон, а можна, відповідно, і хтось, в когось є бажання звільняти наш Крим.
Починаючи з початку мобілізаційної кампанії «Гвардія наступу», вже близько півтисячі добровольців виявили бажання вступити у штурмові батальйони, аби наблизити українську перемогу.